Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я вже зробила розклад на 25-й рік зеленої змії. Можете його подивитися. Я, правда, ще не знаю, як я його викладу. Чи буде він ввечері сьогодні, чи він буде вже вийшов зранку. Гаразд. А зараз ми зробимо три карти для України на січень 25-го року. Зараз я їх переверну і будемо їх читати. Що принесе? Дивіться. На дні колоди у нас сімка монет. Терпіння, чекання, набратися терпіння. Ну що ж, подивимося. В принципі, ця карта виходила і на роковий, тобто на рік прогноз. І зараз будемо дивитися. Перша карта. Дивіться, туз жезлів. Туз жезлів, ви знаєте, він принесе якусь ідею, якусь задумку, якийсь рух. Ви знаєте, це як, ну, скажімо так, для віруючої людини, ось якщо подивитись, це як, ну, ніби богообрані українці. Щось має дуже цікаве статися. Я не знаю, зараз подивлюсь, що саме в цих картах буде. І тоді, можливо, навіть докладу. Це якийсь імпульс для України, якийсь шанс. Зазвичай всі тузи, вони шанси. І тут якийсь новий початок для нас. Знаєте, ніби поштовх якийсь. Це навіть, ну, скажімо так, якась нова ніби енергія влиється в нас. Дуже цікаво. Карта номер 2. Король монет. Король монет. Я вже колись говорила, ну, в першу чергу, якщо випадає карта двора, тим більше король або королева, це, скоріше за все, людина. Я вже говорила, хто дивиться мене часто, і не перший раз, так, знають, що король монет – це дві людини, які на політичні розклади в мене випадають. Я потім скажу, що ще може бути. Це або Єрмак, або Порошенко. Дві людини. Я не можу зараз говорити, але, ну, яка тут саме людина. Так? Але тут я скажу приблизно, от як я відчуваю зараз якості. А там подивимося, в січні місяці будемо дивитися, перевіряти цей прогноз. Це людина, яка, ну, скажімо так, вкладається в Україну. Це людина, яка має гроші.
І я би казала так само, як і тут, який імпульс, який новий початок чекає Україну, так? Це як нова енергія якась вливається. А тут, що саме принесе ця людина? Можливо, тоді, але це буде важлива людина для України саме у січні. Я, скажімо так, побачила, що Порошенко часто видно його, так? Щось він говорить. В принципі, якщо послухати його, послухати Зеленського, вони, в принципі, не відрізняються їхні промови, скажімо так. Але давайте ще подивимося третю карту. І третя карта – Паж кубків. Паж кубків – це якась молода енергія, це, як, знаєте, молода дитина, закохана дитина. Це така, ну, скажімо, теж пажі – це теж шанси, це теж хороші новини, скажімо так. Це шанс, а це хороша новина. Тобто виглядає, що все ж таки розклад для України, як і на 25-й рік, на цілий рік, так, зеленої змії, так я бачу і в січні виглядає, що дуже приємний, дуже хороший розклад, наскільки я бачу. Я би ось тут доклала уточнюючу карту, одну спочатку. Імператор. Дивіться, це, можливо, з'являється якась людина, імператор. Імператор – це може бути і людина, і країна. Це, можливо, і Америка може бути. Мені кольори не дуже подобаються. Червоні, сині. Але, з другого боку, ви знаєте, це щось, якийсь покровитель. В мене таке враження от чомусь складається, що це якийсь покровитель для України з'являється. Докладу ще одну, який готовий працювати з нами разом. Потужно працювати, скажімо так. І гроші. Бачите, вкладання гроші. Цікаво, це Америка, чи це Європа, чи це якась інша країна? Цікаво. Давайте ось тут докладемо. Що ця людина принесе в січні для України? Ну, виглядає, що щось хороше. Якась складна ситуація. Складна. Але, ви бачите, ця людина принесе якесь завершення, завершення складної ситуації. Тобто, чи це Єрмак, чи це Порошенко, давайте перевіримо. В січні місяці. Людина, яка принесе в Україну завершення складної ситуації. Тобто, закрити якусь гештальт, можна сказати, так?
Ну, це хороше. Принесе складний, але мир. Але я не думаю, що... Ну, а може і Єрмак, хто його знає. Давайте перевіримо. Через місяць. І хороша якась новина. Четвірочка. Тобто, четвірочка мечів говорить про, ну, це не зовсім перемир'я, це просто затишшя. Давайте перестать стріляти, як казав колись Зеленський. Це не є перемир'я. Перемир'я – це була би четвірочка жезлів. А тут у нас іде четвірочка мечів, тобто припинення вогню. Новина про припинення вогню. Паж мечів. Але все рівно припинення вогню, я би не сказала, що воно буде. Бачите? Четвірочка, після четвірочки у нас іде паж мечів. Паж мечів – це хлопчисько, який не дотримує правил. А Росія, рашисти ніколи не дотримували правил. Тобто новина хороша, припинення вогню, але без дотримання правил. Ось як я бачу 20 січень 25-го року. Ну що ж, мої дорогенькі, покровитель з допомогою, це потужна допомога, разом працювати, постачати нам, можливо, щось, дати нам, знаєте, якийсь донор України навіть може бути. Ось тут теж цікаво, складний мир, можна сказати, прочитати, принесе ця людина, але все ж таки мир, так, складний. Після складного, можливо, періоду мир. І новина про припинення вогню, але без дотримання правил. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу увагу. Бажаю всім всього найкращого з прийдешнім новим роком. Бережіть себе, мої любі. Хто дивиться в новому вже році, з Новим роком вас, мої дорогенькі. І разом до перемоги. Все буде Україна!